І радують, радують нас, не знаєш, яким боком її повернути. Ну, мабуть, крутити її не дуже корисно, але це я, дівчатка, для вас покрутила її. Лаванда. Хочу лаванду висадити на вулицю, вона тут дуже швидко сохне. В мене сонячне вікно, мабуть, там коренева система така розгалуджена, що швидко випиває воду, я поливаю і залишаю тут в тарілочці водички їй, але вона швидко сохне, впитує всю водичку, або ґрунт такий, можливо. Ну, я вирішила, хай ще трішки-трішки на погоді стане, і я її висаджу на вулицю. Далі, цю квіточку я реанімувала, з мошкою поборолися. Бачите, якісь вони, мабуть, різні сорти. Тут стрілка вища, але такі ніби маленькі бутончики. Ну, я думаю, що вони ще дорозвинуться, ще їм відкриватися рано. Це в мене біла квітка. На цій ніжка коротша якась. Так, потрібно зайнятися, дівчатка, і цими квітами, дещо пересадити, підсипати ґрунт. Ну, такі справи. Ось в мене червона, як виглядає, але не знаю. Тут, бачите, ніби білі бутони, хоча вона повинна бути червона.
Тут на кінчику червона, не знаємо. Так, ай-яй-яй, побачила я шпіона, мошку. Зараз, поки йтиму з дому, треба буде набризкати. Бризкала всі квіти, що були поруч. Дівчата, не пересаджувала, не займала, бо почала вона квітнуть. Ще травила мошку, думаю, не хочу я її травмувати. Просто переставлю в красиве кашпо трішки пізніше. Як займуся ось пересадкою рослин, то тоді і зроблю їй красиву, красивий фон. Радію, ходжу коло них, як <laughs> коло дітей. Що там в мене на вулиці? На вулиці розквітла жимолость. Не знаю, чи вдасться мені вам вийти показати. Можливо, забуду, або в цьому влозі не вийде. Там, мабуть, погано вам видно. Квітне жимолость, нарциси, ну я їх нещадно зрізаю, щоб вони мене радували. Таку блоку, що то й треба розсадити, то звичайні оці пристяцькі. Можливо, їх викинути, чи комусь, може, потрібно буде. Я хочу розвести такі оті повні. Я їх ставлю й вдома в вазі, і на роботі, так вони в мене гарненько йдуть, радують мене. Ось такі, дівчаточка, наші справи, такі квітневі будні. Оброблені, дерево побризкане, персик, все в нас вже готово до цвітіння. Ось вам не приближувала, а, ой, розширила таку красу на камері. Все, а я збираюся на роботу. На роботі в'яжу я свій гачковий джемпер, пряжі ніби вистачає мені. Так що скоро буде нова робота, як анонсувала в Інстаграм. Всім, дівчатка, бажаю гарного трудового тижня, гарної погоди в душі і в серці. Все буде Україна! Знайшла в своїх запасах ось таке добриво для квітучих рослин. Було у мене воно відкрито з осені, не, я думаю, нічого йому не трапилося. Я вже попідживлювала всі свої квіти, розвела, так, на глаз, скажімо так, і полила квіти. Цю, це добриво можна використовувати і в ґрунт. Я сьогодні куплю ґрунт, той дорогий і дешевий, скажімо так, і намішаю з цим добривом на ґрунт і буду пересаджувати квіти. Купувала в Аврора. Зараз я бачила, теж є такі добрива, дев'ять гривень коштує. Ну, можна так, знаєте, для баловства спробувати, а можливо, воно і гарне. Я просто додавала для самозаспокоєння, що я їх підживила.
Так, спішу на нігті. Вже трішки спізнююсь, ну, включусь до вас обізватися, як мій день. Трішки пров'язала рядочків чотири низу. Залишилось небагато, але мало часу. Я була на роботі, сьогодні я до двох. І люди були, бо на три на нігті. Прибігла, зварила суп і погнала далі.
Планувала баклажан, а зробила ось такі. Ну, це, дівчата, баклажан буде. Це термогель-лак. В мене є досвід роботи з такими термогель-лаками. Вони змінюють свій колір в залежності від температури. Цей колір, по, коли тепло, буде такий блакитний шимір, такий блискунці, а коли буде прохолодно, буде він баклажановий.
Зробила манікюр, трішки хотілося не таке. Ну, в мене буде, вже вам говорила, термогель-лак, і вони зараз ручки трішки охолонуть і будуть кольору баклажан.
Іду додому, все квітує, якось враз стало тепло, розквітло, ну, дуже приємно пройтися, порадувати себе квітами, деревами, які розквітають, подихати свіжим повітрям.
Іду додому, буду займатися рибкою. Купила тілапію, приготовлю на грилі. Редиска, огірочок, салатик такий буде.
А повітря таке, хоч на грінку намазуй, так говорила моя бабуся завжди про таку пору року.
Такі справи. Отримала задоволення від манікюру і релакс.
Аромат такий неймовірний весняної краси, весняного пробудження. Трішки змінюється вже колір, по кінчиках стає такий фіолетовий, поступово-поступово так просувається пігмент далі.
Темніє потрішку. Я думаю, більшість знаєте про такий ефект, але, можливо, кому буде цікаво.
Коли занурити пальці в холодну воду, вони стають зразу всі фіолетовими.
Я його робила давно.
Це вже перевірено.
В мене є перехід з фуксії в баклажан, тільки без блискіток.
У мене було раніше рожево-баклажановий, теж тільки без шимера.
Колись такий був термогель-лак.
То на літо я використовувала, було прикольно.
В холодну воду зараз нігті будуть баклажанові.
<laughs> Людям було весело поспостерігати, коли змінюється колір цього гель-лаку.
Або як в теплу мить посуд, будуть такі бірюзово-блакитні. Я не люблю зеленого і синього на нігтях, ну але який був баклажан, то, в принципі, вони голубенькими не будуть.
Така цікавинка. Вона вже давно в моді, такий ефект, а це знову повертається. Я, мабуть, років чотирнадцять назад, коли займалася нарощуванням нігтів, пробувала такий ефект.
Зараз вони трішки охолонуть після лампи і буде таке, як мені потрібно.
Мені сподобалося. Просуваюся далі.
Нарешті, нарешті весна, дочекалися тепла. Будемо раді. Роботи додавалося, менше буде в'язання, але нічого, якось будемо, бо ми такі в'язануті, якось будемо поєднувати. Без в'язання ніяк, можливо, менше буде, але буде, бо це вже стиль нашого життя, дівчатка. Вже квітнуть перші первоцвіти, місто оживає.
Поки дійшла, <laughs> на кінчиках пофіолетовів. Ну, ви мене вибачайте, як мала дитина, але хочеться поділитися з вами. Ось тут <laughs> ця рука, я мила посуд, то ще не нагрілася, <laughs> баклажановий колір є. Тут ніби як градієнт омбре переходить. Квіточка мене радує. Приготувала суп. Показувала вам суп з хребта, якось гарно у нас стали їсти, і син їсть гарно, то я дуже задоволена таким ділом. Купили гриль, то буду зараз готувати рибу, пілапію, приправа для риби. Зараз я трішки майонезу, сольки, перчику туди, приправу, воно постоє, помаринується і буду смажити на грилі. Дуже багато води було, дівчата, риба заморожена, ну але не було де взяти. От грішать наші виробники чи продавці цим, що ну, дуже багато, відсотків тридцять це вода. Але користуються тим, що немає де взяти, то люди беруть. І так виходить. Так ось, бачите, в холодну воду був палець, і він вже став фіолетовий. <laughs> Лід ще залишився. Ще, ще хай трішки постоїть, промию, замариную і будемо смажити. Ось такий красивий-красивий баклажанний шимерний. Так, дівчатка, справи чекають, то потрібно працювати. Буду займатися рибкою, вечерею, ну, як вдасться, пов'яжу вечором. Ну, це не точно, бо якось, ви знаєте, мабуть, в цьому влозі в'язання не дуже, немає бажання, зовсім немає бажання. Подивлюся, буває, і час є, якось, ну, не тягнеться рука. В'яжу потрошку, потрошку вдома, вечорами, можливо, годинку, свій жовтий джемпер і все, і на роботі трішки.
Ми, як малі діти, в нас цілий тиждень гриль-меню. Цей раз замаринувала крильця і смажу. Відварю рис, перемащу його вершковим маслом і італійські трави. І все. Тут, як завжди, суп, дівчата, з фрикадельками. Те, що люблять сині, вода кипить на рис. Поки тестуємо. Вчора гриби жарили. Тилапію вам, мабуть, покажу в цьому влозі. Ось таке баловство. А ще в мене розквітли амариліси. Чи гіпеаструми, зараз покажу. Краса ж, дівчата, краса. Дивіться, які грамофони, казала Олега по роботі. Красивезні. Три штуки їх. Ось такі гарнезні, красивезні. І тут ще одна білочка. Мабуть, у мене буде дві білих і одна оця. Тут уже пару квіток відквітає. Тут у мене квітують зразу дві стрілки.
Я вам показувала на початку квітування цю квіточку. А це цю, що може були напали, дівчата, я її лічу. Щось вона в мене така нещасна. Ну тут, бачу, можливо, відкриється, все буде добре. Такі якісь високо погнало цю стрілку, а вона якась щось слабенька. Ну та обробила добривом, обробила від шкідників, то думаю, все з нею буде добре. Милуюся щодень. В мене ще заквіт персик. Краса. Не тільки в інтернет-магазинах пряжі трапляються проколи. Ось, бачите, замовляла футболки жовтого кольору, прийшов помаранчевий. Тут же ж і написано, що це помаранчевий. Ну, дівчата, в шокі. Не знаю, повертати мені теж це кошти. Я добре, що замовила три, тих, яких в мене не вистачало, ростовок. Ну, з ростовки вибрато. Але ж вибраті жовті, і жінка чекає жовтий. Ну, скажіть мені зразу, що в мене немає жовтого, я не буду замовляти. Я замовила. Замовниця до мене прийде сьогодні по жовту футболку. Ну, а вона ось така жовта. Ой. За темою колористики виробника. Привіт!
Всім привіт.
Як справи?
Нормально.
Постригся Назарчик із стрижки. Ану, повернись. О, нормально, тобі сподобалось? Так постригли. Ну, то головне, що ти собі купив? Смаколика, хот-дог. Стій на місці, бо <laughs> ти побачиш, я треба в кадр, щоб ти вмістився, бо мені тут нема де відійти. Ану, покажи, який ти з двома сісками чи з одною?
Що ти?
З одною. Добре, ти зараз будеш смакувати, тобі чайок приготувати. Розказуй, як справи нашим глядачам, бо питають. Просять знімати такі більш домашні життєві відео. Все в нас добре. Ходимо в школу, на музику, на бокс. Сьогодні винайшли минутку підстригтися. Похолодало. Дівчата в нас, бачите, вітровки, він і я в жилетки. Збиралася знімати вам таке трішки обличчя в кадр. І тут зайшов синочок, то вже показала його. Ось, зараз красить губи. Сідай, синочок. Купила собі ось такий блиск L'Oreal для збільшення об'єму губ. Дівчата, дуже класний. Він такий тут дрібний шимер. Прикольний. Зараз поставлю камеру і покажу вам його поближче, як він виглядає. На літо саме те. Такий, знаєте, раніше був в Ейвоні з ефектом ментолу. Ну, мабуть, вони всі з різних фірм, які
відповідають за збільшення губ, вони йдуть з ментолом. Зараз приготовлю синочку чайок і продовжу з вами бесіду, покажу вам його е, поближче. Тут такий зручний аплікатор і покажу, як виглядає на губах.
Такий класний хот-дог, це ти в їжачку купував, так?
Да.
Бо в нас у таких звичайних вагончиках не такий він шикарний. Краса. Все дівчатка роблять на славу, на совість. Так що смакуй, зараз чайок уже готується.
Дівчата, блиск класний, щіточка ось така, тут як губки подвійні. Прикольно. Легке пощіпування таке, ну не таке критичне. У мене колись був прикол, розкажу вам, замовила Avon один раз, був нормальний. Іншим разом замовила Avon, мене так пекли, не пекли губи, а боліли зуби. Це мене дочка теж каже, мене зуби болять від нього. Кажу, ну як таке може бути? Ну, болять зуби. <laughs> Болять, то болять, спробувала, мені таке було. Видно, більшість ментолу додали. У мене відтінок Асерт <laughs> написано, не знаю, чи ви його побачите. Ну, такий він легенький-легенький шимер, на губах він майже непомітний. Тримається довгенько, дуже гарний. Дівчатка, я купила ось такий маленький хрестик. Бачите, говорила вам. Маленький-маленький, так як і хотіла, і додала його до, до цього коралового намиста. Буду тепер носити. Мрія збулася, як то кажуть. Бачите, одяглися вже, бо похолодало в нас знову. Закінчується тепло. Що робила, дівчата? Робила, на роботі працювала, бо справи, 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 як то кажуть, по в'язанню просувала дома тільки жовтий свій джемпер. Повітряна тривога. Не дійшла ще трішки до підрізів, щоб розділити. Він мене якось захопив, то я його і в'яжу. Дівчатка говорять, з тими, що спілкуюся, бери, в'яжи те, що хочеться, бо так переболіла, такий в мене психоемоційний стан складний, ще й досі я не можу якось емоційно відновитися, апатія, знаєте, така роздратованість, ну, це таке Буває такі, видно, у нас побочки, скажімо так, від цієї хвороби. Що ж в'яжу? Анонсувала, що скоро буде готова робота, але не так сталося, як гадалося. Хоча я цьому, ну, я, в принципі, нормально відношусь, поглядаю, бо двері відкриті, можливо, хтось ітиме, то я так вимкнуся, <laughs> щоб знали. Е, в принципі, вже говорила, спринтерських таких в мене немає амбіцій, в'яжу в задоволення і покажу вам, що в мене. Ну, знаєте як, хочеш розсмішити Бога, скажи про свої плани, то мені б хотілося б його сьогодні за, за, закінчити, ну не знаю, заберу я його додому, можливо, за вихідні доб'ю, ну не, не обіцяю. Ось що в мене залишилось на бобінці. Так. Не падаємо. Вже така довжина чималенька, можливо, я ще на манекені покажу вам. Ну, вже до середини попи прикриває цей процес. Хочу доносити і поносити його з лосинками. Міряла, думаю, буде класно. Лосинки такі у мене Джулія. Хто шукає якісні лосини, то придивіться до цієї фірми. Якісніших дівчат немає. Лосини є, шукайте в себе в магазинах. Фірма оця Джулія, тут мене зеркалить. Лосини є, в них рубчик є і звичайні ось такі рубчик, написано буде ріб на них. А на таких звичайних, на гладких легінси модель ель два. Просто гладкі, просто без попи пушап, класні. Е, такий в них вид, вони не просві-, не просвічують, класні, то буду носити з оцією кофтинкою. То планую пров'язати довше. Ще сезон цих дівчат треків. Є в цієї фірми ось такі треки, придивіться, велосипедки, хто шукає. Не купляйте, так скажімо, китайський ширпотреб, беріть якісні, ви в них точно проходите. Перевірено, я два роки вже ходжу, день у день майже, як не на роботі, так вдома, то класні. Всесвіт чує. Тільки вам рекламувала ці лосини, ще й не продала одні. Це дівчинка прийшла, підліток, мама говорить, дайте, бо в подруги такі, <laughs> ні дня, ні ночі немає її, вона про них так мріє. То продала такі щойно лосинки. Ось такі вони попарубчик, кого цікавить. Так, дівчата, хочу сказати, можливо, ви не зрозумієте, що, що, що трапилося. Багато ем, коментарів, не тільки під останніми відео, а взагалі тих дівчат, які давно зі мною або які дивляться, просять показувати такий контент свій життєвий, влоговий. Зараз я вас, вибачаюсь, рівненько поставлю в таких польових умовах, то, можливо, так воно й буде, бо в'язання мало, по-перше, <laughs> переглядів мало, руки опускаються, часу немає, городи настають, то буду вам трішки так показувати, можливо, знаєте, дівчачого такого формату. Кого цікавить, ну, наприклад, я, коли шукала собі велосипедки, я не могла, в мене було скільки купувала в дешевих магазинах тридцять п'ять плюс, і яке в мене було розчарування, там різниця п'ятдесят-вісімдесят гривень в якісних лосинах чи колготках, між цим ще потреба, що ми беремо. Я розумію, що ми рахуємо кожну ту копійку, але я взяла в тому в році вже отакі Joliet Rex, і говорю вам, я їх тягала, не знімаючи. Вони в мене були одні, бувало таке, що на роботі вкинула в пральну машину і потрібно кудись виїхати, чи по покупки швиденько, чи, наприклад, на природу, чи куди. А вони зручні, я їх стірки одягла і пішла, з ними нічого зовсім не трапилося. Дуже класні. Це про це вам розказала. Що хочу сказати. Отримала, дівчатка, новинки різних ароматів. То попробувала, знаєте, завдяки цьому, що можеш взяти ці репліки, ти познайомишся з ароматом. Мені дуже хотілося спробувати оцей аромат My Way. Ну такий, знаєте, я не знаю, як його характеризувати. Чогось я таким його і відчувала. Ну, як отак на перший дотик, на перший аромат, це жасмин з куща. Знаєте, багато... У мене є клієнтка, вона говорить, дай мені такий аромат жасмин, лілію і конвалію, щоб в чистому виді. Ну, кажу, такого не буває. От цей аромат, хто шукає, можливо, такий, знаєте, моноаромат, основна нота тут, так береш якусь жасмину. У нас біля батьківського дому, під домом лавочка, під будинком, і в дворі, в клумбі ріс такий великий кущ жасмину. І оце в період цвітіння ми з хлопцями, з дівчатами сидимо на лавочці під двором, і аромат нереальний, і оце такий чистий аромат буде, це Giorgio Armani My Way. Ну, не знаю, дівчата, як переключити, щоб не, не, не зеркалило. Не скажу вам точно. Moschino Funny, ці все ви знаєте.
Річі. Ну, що я вам скажу, дівчата? Ну, жіночий аромат. Асоціація у мене з Радянським Союзом. Вибачте, можливо, хто любить цей аромат, оцей червоне яблучко. Оце. Є там ще зелене, я не пробувала, можливо, зелене свіжіше буде, але, ну, якось так. Кензо, цей трав'яний, я його називаю. Якось так.
Вже відпрацювала справи домашні тепер. Забігла в Аврору, купила, дівчата, ось такі вафлі бельгійські. Я брала суміш на млинці, ну, в принципі, нормально. Хочу зробити оці бельгійські вафлі на грилі. Просто трубочками, знаєте як? Мабуть, треба купити ще згущенку варену і такими трубочками, бо формочки на бельгійські вафлі у мене немає вафельниці, а трубочками із згущеним молоком зробити, я думаю, можна. Що ще по плану вже переться. Буду готувати ще ці, скажіть, я скажу, крильця. Бо багато я замаринувала, ще в мене залишилися. Будуть крильця, салат з пекінки, купила невеличку пекіночку і трішки редиски, бо ну, не дуже так мені вона сподобалась. На раз, на два на салатик. Перевезу щось свіжіше, купимо свіжіше. Це такі мої домашні справи, дівчатка, такі мої, такий мій невеличкий влог. Ну, зайнята, сильно зайнята, як то кажуть, на роботі і вдома. Але справимося. В'язання на цьому і все. Хочу просто сьогодні в мене субота випустити коротесеньке таке відео, щоб ви мене не губили. От і все. На цьому вас так міцно, міцно, традиційно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина.